Всім привіт! Сьогодні на каналі Study England розглянемо екзаменаційний білет з предмету комп'ютерні науки для здачі екзамену GCSE в англійській школі. Екзамен, як завжди, поділено на дві частини. Я покажу вам частину першу, що стосується навичок програмування мовою Python. Тривалість екзамену 2 години. Калькулятором користуватися не можна. Почали? Питання перше. Вкажіть алгоритм, використовуючи псевдокод, що призначає різні значення чотирьом змінним. Опишіть визначення терміну алгоритм. Змінній Х присвоєно значення виразу. Знайдіть значення формули псевдокоду. 1.3. Яке значення має результат контантинації двох змінних? Сабпроцедура вилучає символи з наданої строки. Знайдіть, які символи будуть вилучені. 1.5. Процедура знаходить першу позицію з визначеним символом у строчці. Надано приклад. Знайдіть відповідь. Я цю частину не перекладаю, оскільки вона стосується програмування, кому цікаво, перекладе собі. На цій сторінці ми традиційно ніколи нічого не пишемо. 2. На малюнку 2 зображено алгоритм цілочисельного ділення в псевдокоді. Ділення відбувається з ігноруванням залишку. Питання 1. В якій ітерації вперше використовується алгоритм з малюнку 2? Питання 2. Використовуючи алгоритм з малюнку 2, яка буде відповідь, якщо користувач введе число 10? Використовуючи алгоритм з малюнку 2, яке найбільш можливе значення змінної має лічильник, якщо користувач ввів число 36? Питання 3. Поясніть одну перевагу структурованого підходу в програмуванні. Тут уже треба дати відповідь розширену. 4. Дано програму, написану мовою Python, яка обчислює площу трикутника і об'єм куба з наданих користувачем вхідних даних. Закінчіть таблицю трасування, використовуючи програму з малюнку 3. Ось вона. Опишіть один шлях для програми 3, який може бути зроблений більш надійно.
Питання 5. На малюнку 4 зображено блок-схему алгоритму. Заповніть таблицю трасування, використовуючи блок-схему алгоритму. На малюнку 5 представлений алгоритм у псевдокоді. Він представляє просту процедуру аутентифікації. Заповніть в описі недостаючі частини. Сьоме питання. Парк атракціонів бере 15 фунтів з людини за білет. Якщо в групі більше 6 людей, їм дають знижку на 5 фунтів. Напишіть на мові Python програму, яка буде обраховувати загальну вартість для всієї групи. На малюнку 7 показаний алгоритм ділення. Поясніть, як він працює. Місце для дачі відповіді. Дев'яте питання. На малюнку 8 зображено алгоритм на псевдокоді, який використовує структуру даних для зберігання інформації про фільми. Питання. Скільки різних значень можливі? Яке значення виразу для фільму «Халк»? В зазначеному місці алгоритму 8 чим має бути замінено вираз? Напишіть на псевдокоді вираз, який оновлює запис для фільму «Людина-мураха». Десяте питання. На малюнку 9 зображено алгоритм у псевдокоді, який показує успішність студентів. Алгоритм працює неправильно і викладач хоче знайти помилку. Заповніть таблицю трасування алгоритму. Як може бути виправлена помилка? Вкажіть значення виразу. На малюнку 11, на малюнку 10. На малюнку 10. На малюнку 10 зображено алгоритм, написаний на псевдокоді. Знайдіть помилку в алгоритмі.
Таблиця 1 показує три тести для перевірки алгоритму. Заповніть таблицю. Алгоритм на малюнку 10 містить помилку в рядку 11. Опишіть, як її можна виправити. Малюнок 11 показує бінарний пошук алгоритму, написаний мовою програмування Python. Заповніть таблицю трасування. Малюнок 12 показує код Python, що створює список назв фруктів. Розширте цей список, використовуючи мову Python. Поясніть, чому бінарний пошук не може бути використаний для списку фруктів на вищевказаному малюнку. Малюнок 13 показує алгоритм на псевдокоді, що повинен визначати імена в алфавітному порядку. Перепишіть рядок 1 і рядок 6, щоб алгоритм працював за призначенням. Програміст пише гру. Гра використовує графу 3 на 3, в якій 9 клітинок. Малюнок 15 показує частину програми Python, що перевіряє дані, які вводить гравець. Розширте програму, щоб всі перевірки були виконані правильно. 50 студентів голосували за кращий музичний жанр. Малюнок 16 показує незавершений алгоритм на псевдокоді, щоб виявити найкращий і найгірший результат голосування. Алгоритм не завершений. Поясніть, що потрібно написати в пропущених місцях. Це пропущені місця. Питання 15. Група людей вечеряє в ресторані. Кожен платить сам за себе. Напишіть програму мовою Python, яка розраховує, хто скільки платитиме.
16 питання. Питання про гру в кості проти комп'ютера. Мета гри – наблизитись до 21 бала, але не більше, інакше програєш. Гравці починають з нуля. Далі описується хід кожного гравця. Завдання. Напишіть мовою Python симуляцію цієї гри. Місце для дачі відповіді. Це місце в кінці для того, щоб студенти робили всі нотатки і розрахунки. Це критично важливо, оскільки екзаменатор повинен бачити шлях розв'язання. Екзамен закінчено. Бажаю успіху!